Бізанську башню.
Ні, не треба нічого робити. Мене вб'ють вдома.
Я не буду це на ютуб викладати. Просто знімаю.
Здорово!
Здорово, пат...
Павло, подай мені пишу ту плиточку.
Здорово, пердуни.
Пердунерос вестрелос.
Зараз буде завал.
Рома, тікай!
Подай мені пише ще. Е, оту.
Ні, воно ні. Я розчитав, воно ще один чи два кубика і йде.
Ну так ждай один кубик.
А воно високе, тоді ми рухнули, воно не таке високе було. Ніхрена.
І ще вон ту маленьку.
Все, останній кубик і воно падає. Готові?
Може, ще один.
Да, вон той великий поставимо.
Все, воно падає.
Алло!
Та як воно не па... Все, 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 ні, воно падає вже, все, ти не покла. Рома! В машину.
Там... Дай мені ще вон ту велику.
Це там, е, в домі цієї Вероніки.
Що? Ми тут.
Команда мінус.
Дивіться, що ми строїмо, що я строю.
Вони побудували Бізанську вежу.
Рома!
Все, воно падає. Це б- я засняв, це так епічно.
Ні, звук такий, як той тут. Давайте постучимося.
Давайте. Вони наче до.